У нас есть текст.
Юрчик, ты можешь уйти, как бы все. Я
Включу фонограмму.
А, потом придешь.
Ну, автостопера, автостопера. Для тих, хто підтягнувся пізніше. От. Пісня для подорожей, символ всього ля-ля-ля. Навіть коли на Балканах був з цією подругою, цю штуку співав всім сербам, і вони ніфіга не розуміли. Але... Як там? Сонце знов піднімається, розкриваючи нові шляхи. Разом із ним знов розповзаються дорожні нічні страхи. Від втоми бажання здатися оповине твою жовту чорну руку, поки хтось не сповільнить свій шлях на продовження твого руху. Естетикою соплі забув випадково удома, бо їх не зацінить пихатий водій та 100 501 корова. Життя ненадовго, ніби на різних вписках. У іншого я спільні теми тільки на двох чи на трьох до наступного роздоріжжя. Кілометри не перешкода, а шлях, як і легко для тих здолати, кого вже не обманеш, кого всесвіт в очах, от би краще трасу не провтикати. Кілометри не перешкода, а шлях, як і легко для тих здолати, кого вже не обманеш, кого всесвіт в очах, от би краще трасу не провтикати. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. Назвати все це божевіллям полюбляють карі пихаті, але своїм дурним свавіллям замикаються в залізних гратах, не знаючи те, що можна жити щиро, а не як-небудь збагненно це тільки тим, хто сам проклав свій власний путь. Між містом та містом існує та сама лімфа, не протікає тут підлість і зрада, ніби уривки зі старого міфу. Тут дружня родина стане на одну персону більше, коли хтось із доброї волі підкине до наступного роздоріжжя. Кілометри не перешкода, а шлях, як і легко для тих здолати, кого вже не обманеш, кого всесвіт в очах, от би краще трасу не провтикати. Кілометри не перешкода, а шлях, як і легко для тих здолати, кого вже не обманеш, кого всесвіт в очах, от би краще трасу не провтикати. На-на-най-най, на-на-на-най, на-най, на-на-най-най, на-на-на-най.
Тепер всі вас позаду чекає смачний чай.
Цыганская дискотека.
Ви принесли купу смачних ніштяків.
Давай еще маму Бори.